Доброго дня, дорогі діти і дорослі! Сьогодні ми з такої цікавої книжки, гарної легенди та оповідання прочитаємо легенду "Вигнання запорожців". Адже зовсім недавно, першого жовтня, було дуже знаменне свято, навіть три свята: День українського козацтва, День захисника вітчизни і Покрова. Так що починаємо. Вигнання запорожців. В кінці жеребця могила є. В тій могилі усі документи запорожські закляті лежать. Запорожці з досади їх там сховали і закляли. Усе орудіє, казна, сукна, усі товари дорогії, злато і серебро, пушки й одежа – все покидали і закляли у тій могилі. Казани мідні, гармати і гроші – усе покидали запорожці. Та могила якраз на границі Запорожжя. А з Чорної могили границя пішла на сей бік Дінця, к Ізюму. Коло пошти в Ізюмі й досі стоїть мурований стовп, і пень спалений, обгорілий. І то границя. Се все були запорожецькі землі. От де ми живемо. Як зосталась Катерина сама на царстві, удовою, так граф Рум'янцев був у неї перший чоловік. Він усім правив, як хотів, вона йому довірилась. Що схотів граф Рум'янцев, те й робив. Вона не перечила йому. Отож граф Рум'янцев і совітує Катерині: Козаки запорожецькі не християни, не богомольні. Запорожець, каже, ожениться на одній сестрі, як умре вона, так бере за себе другу сестру рідну. Вони, каже, совітує, не хрещені, виженемо їх. А було це так, пани схотіли взяти оці землі собі на державу, бо земля добра, і річки є, і лісу багато, і тоді було ще більше. От по усіх горах тут був ліс, а тепер вже нема. То панам дуже хотілося завладати цією землею. Так Запорожецька. Самі ж вони не посміли просити Катерину царицю, а сказали тому графу Рум'янцеву, щоб той просив. От Рум'янцев граф і просить. Мамо, каже, запорожці не хрещені, не богомольні, виженемо їх, а землю отдамо пан, паначі у державу. А і тобі лучше, та й нам буде вигодніш. Хм. А Катерина й питає, а де ж дінем запорозьких козаків? А він її убезпечив.
Знайдуть, каже, де дітися, у тебе, мамо, землі много, то нехай собі шукають, а цю віддамо панам. Отож Катерина й послухала та й приказала запорожцям шукать собі землі в другім місці. І справді, каже, у мене її много. Як почули запорожці такий матушкин приказ, то й заплакали. Ну, кажуть, коли так, так нам не треба твоєї землі, нехай при тобі вона й буде. А ми, кажуть, вже вишукали собі землю у турка, у темнім лузі. Він нам буде батьком, а тепер ти нам не мати. Прощавай, кажуть. Як знайдем, зайдем за Дунай, то додому й не думай. Хоч закликатимеш, не прийдем. А тоді у них полку, полковникував Бондар, гладкий, по письменному. Цей Бондар знатник великий був. Отож, як прийшов до них царицин приказ, щоб переходити на другі землі, тоді запорожці заховали все своє добро у чорну могилу, а Бондар той закляв його з досади. А тут от цариці знов приказ прислати до столиці депутатів. Бондар відправив скільки там козаків до Петербурга та й наказав: глядіть же, козаки, скажіть цариці Катерині, що це наші землі. Приїхали ті депутати до столиці, а цариця й звеліла їм настановити обід. А граф Рум'янцев наказав, щоб поклали їм ложки у три аршини і щоб вони тими ложками обід обідали. А це і цариця каже, буде дивитися, як будуть козаки запорожські тими ложками обід обідати. А як пообідають, каже, то нехай собі віються, куди схочуть. Посідали за обід, побрали ті ложки у три аршини, та й почали запорожці годувати тими ложками один другого. А цариця як побачила, та й каже: та й не дурні ж ці запорожці, бач, що вигадали. А я, каже, думала, як тут справитися, як тут справитися з тими ложками. Ото як почули запорожці, що цариця сказала, та й кажуть до неї: ми, матушко, хрещені. А вона тоді: а ти ж казав граф Рум'янцев, що вони не хрещені. От запорожці просяться, чи не можна б їх на їх землях зостатися? А вона й каже: ні, козаки запорожецькі, не можна. Всю землю вже панам отдано. Тоді запорожці заплакали та й пішли до турка. Як прийшли вони до Дунаю, то Бондар-полковник нарвав трави та й кинув через себе у Дунай. І козаки, нарвавши трави, кидали в Дунай. Так трава, що покидали козаки, та пішла за водою, а трава, що вкинув у річку Бондар, попливла проти хвилі. Тоді Бондар і приказує: слухайте ж мене, Розселіть, піт, розстеліть пітники та становте на них коней, та й переправляйтесь. Козаки послухали, бо Бондар був великий знатник, та, постановивши коней на пітники, переправилися. А Катерина, як почула, що запорожці помандрували до турка у темний луг, так зараз і побігла до Новоселиць, де була переправа. Як же побачила, що запорожці переправляються, що на однім пітнику двадцятеро коней, так і закричала: "Гей, граф Рум'янцев, граф Рум'янцев, ти ж казав, що вони не хрещені, ти ж, каже, совітові виженемо їх. От і послухала тебе, та яке військо занапастила. Тепер вже, звісно, як зайшли за Дунай, то додому й не думай. Вже не закличем їх до себе". Граф Рум'янцев зараз сів на пароход та й подрапав у Петербург, перелякався. А запорожці досі живуть у турка в темнім лузі. Їх там двадцять тисяч, і ця земля їхня, а не наша. А Катерина й закликала її знов до себе. Так Бондар же, як вони переправлялись, заспівав їй пісню. Великий світ, судариня матушка, послухала графа, графа Рум'янцева, а от панів великою напасть напустила. Перве військо було славне запорожецьке, та й занапастила. Як зайшли, каже, за Дунай, то додому й не думай. Вже тепер не завернеш, так діло було, так і Катерина сказала. Правда, правда, що занапастила. Правда, правда, каже, що не завернеш. А вже ж землю отдала панам, а їх понасідали тут, як самі бачите. А земля ж це була запорожецька. От і Святогорщина, і Ізюм, це все запорожецькі землі. Отака легенда про те, як покинули запорожці свій край. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.